Кохана моя Оленка, моє сонечко, мій промінчик щастя. Я дякую Богові, дякую тобі, що ти в мене з'явилась і ти в мене є. Я дякую тобі за твою турботу, за підтримку твою, за тепло, яке ти мені даєш, за довіру і за кохання твоє. Я хочу дарувати тобі свою любов, своє тепло, свою підтримку. Я хочу бути завжди поруч з тобою, бути опорою твоєю, підтримувати тебе і оберігати. Я хочу, щоб ти стала матір'ю наших дітей. Я обіцяю бути завжди вірним і все життя присвятити тобі і нашим дітям. Я дуже сильно тебе кохаю.
Знаєш, немає нічого важливішого в житті, ніж знайти свою людину. Я дякую Богу, долі, випадку за те, що ми зустрілись. Я дякую за щирість, за тепло, яким ти ділишся тільки зі мною, за поцілунки, які зігрівають, за твої щирі слова підтримки. Я дякую за те, що ми зустрілись. Найважливіше – це твої обійми, твій погляд. Я відчуваю його навіть спиною. Бо так, як ти, на мене не дивиться ніхто. Я обіцяю бути тобі підтримкою, опорою, радіти щасливим моментам разом і разом боротися з труднощами. Кажуть, жінка – берегиня домашнього затишку. Тож знай, що я завжди чекатиму на тебе, створюючи той затишок, даруючи тобі тепло. Моя віра – це те, що обіцяю тобі від сьогодні і навіки. Кохаю тебе.